Подивіться на горбочку, он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно, дитинча весни, підсніжник?
Ми знаходимось у лісі поблизу міста Нетішина.
Познайомимо вас із квітами.
Першою усмішкою весни, первоцвітами.
Першими весну зустрічають підсніжники.
Ми дуже на них чекали.
А чому підсніжник так назвали?
Тому що він росте з-під снігу, підсніжник.
Ця маленька рослина може витримати навіть десятиградусний мороз.
Це прикраса лісу.
Руки так і тягнуться до квітів.
Але не поспішайте рвати це чудо.
Краще помилуйтеся ними в природі.
А на згадку сфотографуйте чи замалюйте.
Бережіть красу природи рідної землі.
Краса врятує світ.
Краса врятує світ.